З учнями Шаргородської школи мистецтв ми завершили роботу над дизайном листівочки і об'ємним паперовим моделюванням на тему листівки для найрідніших. Дітки використовували попередні роботи, виконані в техніці ебру, а також виконували колаж з різних вирізок з використанням шрифтів і інших матеріалів, з яких можна створити таку форму. За основу було взята об'ємна паперова спіралька, і вже її кожен прикрашав за власним смаком. Дітки дуже гарно справилися із завданням, робота сподобалась, працювати було весело, активно. Виконали ми цю роботу за три заняття, кожен з яких був по півтори години. Я думаю, що всі рідні будуть задоволені творчістю наших учнів школи і будуть раді отримати ось такі чудові листівочки. Дизайн листівки складався кожним учнем творчо, індивідуально, підбиралися кольори листочків, кольори картону, а також різноманітні матеріали для виконання. Це і фломастери, тут використаний і фоаміран, і картон, і багато вирізочок, самих різноманітних таких дизайнерських ходів. Кожен учень шукав їх самостійно. Дякую вам за увагу. Радуйтесь і насолоджуйтеся дитячою творчістю, адже вона така прекрасна, чиста, світла і несе стільки радості. Бажаю вам, щоб життя наповнювалося енергією та силою, тому що нам так це зараз необхідно. Нам необхідні добрі емоції, нам необхідне чисте джерело творчості, яке живить наші сили для боротьби, для перемоги, для того, щоб ми були.